Подивись на себе. Подивись, яка ти гарна. Скільки ти всього пройшла, а зі скількома труднощами ти вже справилась. Ти знаєш, я так мало тобі говорила. Я так тобою пишаюсь. Я так тебе люблю. Пробач мені. Пробач, що раніше я так погано про тебе говорила і думала, і кричала, і так злилась. Я просто не розуміла, наскільки ти прекрасна людина. Я обіцяю тобі, що з сьогоднішнього дня я буду тобі це говорити. Я буду тобі говорити, як я тобою пишаюсь, як я тебе люблю. Я буду піклуватись про тебе кожного дня і захищати. І захищати від тих, хто захоче тобі сказати, що з тобою щось не так. Повір, з тобою все так. Ти вже прекрасна. Вже така, як є, сьогодні. І завжди такою була. Пишаюсь тобою. Люблю, обіймаю, твоя я.